Четверта серія сьомого сезону «Чорного дзеркала» «Іграшка» взялася за тему штучного інтелекту всерйоз. Принаймні мені так спершу здавалося. Маємо такий собі ретрофутуристичний техногорор про те, як розробник ігор з серії Бузогриз створив цифрове життя і поділився ним тільки з одним журналістом-задротом. Якщо що, подібні симуляції живих істот уже існують в нашому світі. Он Google з ними дуже любить гратися. Але тут 90-ті роки, пентіуми і все таке. Атмосферно. Як на мене, творцям дуже непогано вдалися ці кріпові звуки, якими цифрові юрбики на екрані спілкуються з обдовбаним головним героєм.
Та невже?
Але оскільки всі ці події насправді флешбек вже старого задрота, якого затримала поліція, то абсолютно ясно, до чого все йде. Той, хто здається психом, виявиться, а вже ж не психом, і юрбики з його комп'ютера захоплять світ. Чесно кажучи, я геть не розумію, чому вони за 30 років не зробили цього через інтернет. Ну, типу, оцифрованому персонажу Джонні Деппа з Трансценденції достатньо було вийти онлайн, і якби все. Але ні, тут юрбикам треба заразити саме державний комп'ютер, причому зсередини, і тільки так усе вдасться. Тому цей старий задрот і напросився в поліцію, щоб у камеру малюнок код показати і таким чином гакнути мейнфрейм.
Сигнал одночасно передаватиме кожен підключений пристрій у світі. Це трансформація, кінець конфліктів.
Щось дуже надумано, але припустимо. То й що далі? Чи юрбики дійсно позбавлять людство всіх конфліктів, як обіцяли головному героєві, або ми станемо їхніми батарейками, як у Матриці? Тобто найцікавіше в цій історії розв'язка виявилася відкритим фіналом із недосказаністю щодо конкретних наслідків. Браво! Я 40, блін, хвилин дивився на кислотні тріпи задрота, то дайте мені хоч щось догнатися. Хоча б якийсь останній сценарний крок, який зробить серію змістовною історією, а не просто замальовку, як один задрот сингулярність наближав. Однак пан Брукер, як то кажуть, хоче і з'їсти тортик, і залишити його на потім. Sorry, але таку хитрожопість я схвалити не можу. Або показуйте нам наслідки настання сингулярності, раз ви до неї так довго підводили, або ж робіть горор-акцент на цій кріповій грі та як вона впливає на людей, і діставайте зміст серії звідти. Власне, на Нетфліксі є стрічка 2022 року «Обери або помри» саме на цю тему, про ретро-гру зі здатністю впливати на людей у реальності, якщо вони не виконують її завдання. І так, це трешачок, але досить веселий, і особисто я не розумію, чого в нього аж настільки низькі оцінки. Мені чомусь здається, що під брендом «Чорного дзеркала» він би легко всі 7 з 10 отримав, як, власне, абсолютно порожня іграшка.